Воїни-інтернаціоналісти вирішили спільно і тренери школи «Самсон Право», і їхні колеги варті вшанування не тільки у визначений в календарі день. Учасники обласного чемпіонату ще раз і зовсім не зайвий послухали очевидця і учасника війни в Афганістані, поклали квіти до підніжжя пам'ятника, а на відкритті змагань їх чекала несподіванка. Це і пісні, і показові виступи теперішніх військових, котрі не лише демонстрували, як звільнятися від захватів, спекатися нападника та ще й провчити його, а й робили інші дивовижні речі – лягали голою спиною на бите скло і піднімалися без поранень на шкірі. Втім, як то кажуть, подібні дії повторювати категорично заборонено. Самі ж змагання, на які прибули, крім місцевих спортсменів, ще й гості з Луцька і Житомира, зібрали більше 200 учасників. Дівчата змагалися за правилами семіконтакт, як і наймолодші хлопці. Решті було дозволено більше свободи дій. Поєдинки влаштовували за олімпійською системою. У кожній категорії нагороджували і призерів, і спортсменів, котрі володіють кращою технікою. За це їм вручали спеціальні кубки. Командні ж місця визначалися за кількістю призових місць усіх її учасників. Найбільше медалістів було у господарів, спортсменів школи «Самсон Право». Тож вони отримали командне золото, а перехідний кубок залишився цього року у Хмельницькому. Друге місце посіли бійці спортивного клубу «Деражнянець», а командну бронзу забрали житомиряни.